Всім здорово! І це я, Ігорчик, топчик, можна сказати. Сьогодні, як ви поняли, вгадайте, що це? Правильно! Це сухпайок. Сьогодні ми будемо на нього робити обзор. Тоже в шоці? Я взагалі в шоці. Капелюх. Так, це в нас сніданок. Короче, це в нас обід. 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 Ладно. Щось занадто. Так, і останнє. Вечеря. Давайте беремо сніданок. Ладно. Все треба розрізати, капець, а якщо ножниць нема? Так. Перше. Цукор. Салфетки з приборами. Волога салфетка. О, мені треба. Раціон. А, галети. Галети. Вони дуже прикольні, хоч вони ледве їх можна кусати. У мене чуть зуб не випав. Ну ладно. Нормально сойдет. Консерви м'ясо. М'ясо рослинні, бобові з м'ясом, квасоля з яловичиною, овочами та перцем солодким. Стерилізовані. Так, стерилізують тільки котів чи ні? Так, сіль. Чиназис. Кава. Чиназис. Все. Ні, ну упаковка як має бути. А ладно, похрен, сойдет. Ладно, назад поскладаю. То мама прийде і розстріляє такий: "Сынок, ти що, совсем?" А то мені. Так, давайте тепер. Бляха. Тепер обід. Ні, це вечеря. А обід щось у нас дуже великий. Точно? Да.
Чина. Дві шапки якісь, чесно. Так, перше. Сухарики армійські житні. Галети. Да, ну зато прикольні вони. Ой. Давай. Консерви. М'ясо рослинні каші з м'ясом. О, з м'ясом. Каша пшенична з куркою, овочами та перцем солодким. Прикольно. Я десь вже мав таку упаковку. Ми з друзями пробували. Ні, якщо чесно, мені сподобалось, чесно. Блін, що так камера погано на цей. О, нормально. О, салфетка. Чина. Консерви. Джем з чорної смородини. Що це? Це чай. Прикольно. Цукор. Сіль і перець. А, блін. Страви обідні перші. Суп. Хвилину уваги. Хотів би сказати, Ukraine GTA нереальна, офігенна, прикольна гра. Там можна стати трактористом, таксистом і ще багато ким. Там є багато професій, там можна стати ким угодно. А якщо ви хочете скачати, то, напевно, якщо мені YouTube дозволить дати вам ссылку, тоді ви получите ссылку. А якщо ні, тоді пишете Ukraine GTA і шукайте самі сайт. Дякую за перегляд. Дякую, що подивилися цю рекламу. Дивіться далі ролик. Гороховий на м'ясному бульйоні з м'ясом свинини. Коротше, десь із якихось, чи то, коротше, або це обід, або вечеря, або ранок десь пахло. Їжа просто краб. Ніхрена. Ну і як завжди. Так, все збираємо, а то мама приб'є. Так, чина. А, чай я можу собі забрати. Люблю чай. Йопересете, все випадає. Так. Ну, цей вечеря. Пише власність ЗСУ, не для продажі. Та я її не хотів продавати.
Чина. О, ще один чай, ще один, ну. Просто я везунчик. Ага. Сухарі. О, мед. О, мед. Я, конечно, не люблю мед, но думаю, що цей файний. Цукор, сіль. Ладно. Опа. Консерви м'ясорослинні, каша з м'ясом, каша гречана з яловичиною, овочами та перцем солодким. Ну і як завжди пише, воно повсюди пише чомусь, що стерилізовані. Я, звісно, не розумію, но ладно. Галети, галети. Ні, ну вони дуже прикольні, я їх пробував. Я не розумію, як там їдять, но це капець. Я один раз попробував вкусити, в мене чуть зуб не виламався. Ну, як завжди, прибори з салфетки. Так, оце все складаємо. Чекайте, а що, не було перця? Капець. А в мене є ідея. Давайте якусь із одну тих каш. Я попробую. Або ні, давай галети, галети, галети. Тут витягну. Я не сильно їсти хочу. Тепер смачні. Типа не так сильно. Або в мене той сухпайок стоїть вже 10 років. Ні, прикольно, чесно. Тепер є плюс, чому можна служити. Ладно. А то опа! Все, я іноагент. Дивіться, ну, оцінюємо. Сніданок.
Кстати, офігенний, прикольний. Обід. Там є ще одна каша, ще одна каша. Ну, нормально. Для солдатів піде, вони поїдять. І цей. Вечеря. Ну, по суті, да. Yeah. Що можу сказати, блін? Смачне. Прикольно. Прикольно. Особливо мені подобаються галети. А ви якщо будете мати, а сразу кажу, точно, я вам скажу. Скоро, напевно, я заснімлю відео на годину. Ну як напевно? Заснімлю. О. Чекайте секунду, у мене тут. Блін. Особливо мені подобаються галети, їх можна в чай. І все. Прикольно, прикольно. Дуже прикольно. Особливо, що прикольно, що я забрав вологі салфетки. А, і чай. Мені просто не вистачає на чай. Ладно. Дякую за те, що передивилися це відео. Надіюсь, вам сподобався. І якщо мене бачить воєнний ЗСУ, зразу кажу, що я вже один раз пробував з друзями. В суті, все було офігенно. До речі, буде друга частина, як я це все пробую. Все, дякую за перегляд всім. Па-па!